Христос воскрес! Коли ми добре подумаємо про себе, про наше життя, то можемо спостерегти одну таку цікаву річ, що людина, навіть якщо не особливо віруюча або, скажімо, не сильно живе своєю вірою, вона все ж таки не може жити без надії. Для того, щоб мати бажання взагалі прожити сьогоднішній вечір, щоб взагалі завтра зранку прокидатися або, краще так, злізати з ліжка і йти щось робити, ми мусимо мати хоч малесеньку якусь мотивацію, хоч якусь надію, хоч якусь впевненість, що мене ще чекає чогось доброго у майбутньому. Без надії життя людини стає нестерпним. Щось подібне чуємо у сьогоднішньому Євангелії, коли двоє учнів розуміють, що не можуть більше лишатися в тому Єрусалимі. Настільки розчарувало їх це місце Бога, столиця. Вони там знаходили сенс свого життя, будучи учнями Ісуса Христа, певно, що не були з дванадцятьох, але були у колі учнів, близьких свідків життя Ісуса Христа. Але у той момент вони просто йдуть з Єрусалиму до якогось села, Емаус. І знаєте, що цікаво, дорогі брати і сестри, навіть до сьогодні археологи не знають, де цей Емаус знаходився шістдесят стадій від Єрусалиму. Його ще до сьогодні не знайшли. Є різні е, теорії, але однозначно не знаємо, де це село. Невідоме місце. Часом і в нашому житті є такі періоди, що ми розчарувалися, нічого там не хочемо, все в житті нам здається не так, і, і життя, можна сказати, перестає бути життям. Людина не може жити без надії. Якщо хочемо сказати, як християни, людина не може жити без Пасхи. Бо Пасха дає нам впевненість, що за тим останнім фактом нашого життя, а тим фактом буде день смерті, все ж таки є сенс життя глибший і найбільший, який лише можна собі уявити. Є життя вічне. Всі ви пригадуєте таке прізвище, як Ньютон. Ісаак Ньютон. Дуже віруюча людина, окрім того, що науковець, і якось хтось із друзів в нього запитався, як ви, такий серйозний фізик, можете вірити у Воскресіння?
Ісаак Ньютон, будучи близько своєї лабораторії, він попросив цього друга зайти і показав йому такий простий приклад. Розсипав стружку із заліза, перемішав її з піском. Потім взяв такий добрий магніт, поводив цим магнітом по піску з тою стружкою, ну і відповідно магніт увібрав цю, цю стружку, вона приліпилася до магніта. Він показав другові і каже: дивися, якщо я можу з-поміж піску зібрати металеві частинки, маючи просто один такий магніт, чому я маю сумніватися, що Бог так само не збере людський порох у місцях поховання, у гробах і не воскресить людину? Хіба він не може мати серйознішого магніта від мого? Але тоді ще Ньютон продовжує: я навіть не можу собі уявити, як це має статися. Деколи, каже, я в цьому дуже серйозно сумніваюся. Але я вірю, що Бог має більший магніт від мого. Серйозніший магніт. І тому може то зробити. Дорогі брати і сестри, коли ми маємо справу із вірою, то не маємо боятися сумнівів. Як е, Ісаак дуже щиро признавався, я навіть собі не уявляю, як це має бути. Деколи в мене є сумніви. Папа Франциск, про якого сьогодні багато там читаємо, пригадуємо, проживаємо десь е, такий його величний понтифікат і роздумуємо про ті речі, які він після себе залишає, якось в одному, в одній із зустрічей, із аудієнцій, із вірними він сказав, що віра без сумнівів – це несерйозна віра. Дорогі брати і сестри, ми не маємо боятися сумніватися в нашій вірі. Не маємо боятися сумніватися так, як ці двоє учнів. Можна так сказати, не маємо боятися навіть розчарувань у вірі. Часом люди, приходячи до сповідальниці, одним із гріхів кажуть: я сумнівався, що Бог існує. Зачасту я відповідаю, я теж сумніваюся. Щоби сказати правду, дорогі брати і сестри. Щоби сказати правду самому собі, сказати цю правду перед Богом і могти цю правду сказати також іншим. Наша віра пов'язана із сумнівами. І каже Папа Франциск, що без сумнівів віра несерйозна. І навпаки, завдяки сумнівам вона росте і утверджується. І ми маємо чітко собі відрізняти, дорогі брати і сестри, коли ми не, не любимо своє життя, коли ми нарікаємо на своє життя, коли ми, можливо, навіть Бога звинувачуємо, що чому так чи інакше в моєму житті сталося, і це справді буде гріхом. Маємо відрізняти такого роду ситуації від інших. Коли ми, звертаючися до Бога, Розказуємо йому своє життя, наскільки ми придавлені, розчаровані, знеохочені. І тоді це стає молитвою. І тоді це стає поглибленням нашої віри. І тоді це є, стає утвердженням віри і розвитком. Що роблять ці двоє учнів? Коли Ісус Христос попросту пристає до них, вони, вони його не пізнають. Ці двоє учнів ще не знають, що вони проживають день Пасхи, що вже на світанку той гріб лишився пустий. Вони нічого не розуміють. І тоді один із них на ім'я Клеопа розказує і попросту давайте собі перефразуємо. Клеопа розказує Богові, як йому треба би було бути Месією, як йому треба було е, поводитися. І каже, ну цей Ісус Назарету був дуже потужний чоловік і словом, і ділом. Але чомусь наші старші, між собою змовившися, ув'язнили його і вбили. А ми думали, що він має бути Месія. Дорогі брати і сестри, скільки у нас є цих діалогів із Богом, коли ми можемо Богові сказати: Господи, а я думав, думала, що буде інакше, що моє життя складеться так, то що справдяться там мої очікування. А все зовсім не так. Дорогі брати і сестри, це дуже серйозна молитва. Чи не боїмося ми так молитися? Чи не боїмося ми мати такий діалог із Богом? Такої щирої розмови? Бо це дуже важливо. Ми можемо замкнутися в собі, і це буде вигідно лише дияволу. Ми можемо сумніватися, але з Богом про це не говорити. А маємо приклад брати із Клеопи, котрий так щиро вилив свою душу і каже, ну, ми бачили, що якщо не він Месія, то хто другий? Нікого потужнішого попросту не було в народі. Ми такого іншого більше не знаємо. Але кінець кінцем висловлює своє розчарування. І цей діалог дуже важливий, дорогі брати і сестри, бо коли ми ведемо його із Богом, то кінець кінцем Ісус Христос починає нам трошки більше пояснювати про своє життя. Бо зачасту, дорогі брати і сестри, ми можемо розказати історію свого життя, але без Ісуса Христа ми не зможемо зрозуміти ніколи, чому в моєму житті склалося так чи інакше. Ми не зрозуміємо сенсу свого минулого, сенсу своєї життєвої історії без Ісуса Христа. Бо тоді у відповідь ви пригадуєте. Ісус каже: о нерозумні і повільні серцем.
Повільні. Часом ми є такі повільні. Бо не зможем, не можемо насправді побачити, що у нашому минулому Бог провадив наше життя так, щоби привести нас до себе. Часом без Ісуса Христа ми цього не розуміємо. Не можемо зрозуміти сенс свого життя, чому складається так, а не інакше. І тоді Ісус Христос за допомогою Святого Писання пробує їм пояснити, що все саме так і мало бути, щоби показалася несправедливість людини, щоби показалася вся грішність людини, щоби врешті-решт єдинородний син був виданий, і щоби таким чином він став Месією, котрий спасає всіх і кожного. І не приходить, щоби політично чи через війну визволити ізраїльський народ із римського поневолення, але приходить, щоби дати людині свободу цілому людству, кожному із нас. І тоді що важливо, дорогі брати і сестри, щоби ми, ведучи наш особистий діалог з Ісусом Христом, щоби такою стала наша особиста молитва, щоби ми спокійно приймали рішення, так як роблять ці двоє учнів. Стає темно. Скільки разів у нашому житті стає темно? Скільки разів нам уже, може, не хочеться нічого робити? Скільки разів у вас таке було, що не хочете, щоб завтрашній день наставав? Нема в цьому сенсу. Десь хочеться від всього втікнути. Ось це є той, ось це є та темрява, котра постає перед учнями, і тоді що вони роблять? Вони просять Ісуса Христа: залишися із нами. Уже сутінки. Не лишай нас самих. І в той момент вони пізнають Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, дуже важливо, щоб, попри всі сумніви в нашому житті, ми не боялися приймати рішення все одно бути з Богом. Бо нам може так здаватися, що Бог має доказати своє існування, доказати свою любов у нашому житті. Якщо так не є, якщо ми не розуміємо свого життя, не розуміємо певних ситуацій, то впадаємо в зневіру. Залишаємо молитву, можливо, також таїнства. Але сьогоднішня історія про учнів з Емаусу говорить нам, що якраз наше рішення має бути протилежним. Просити Ісуса Христа: залишися зі мною тоді, коли я нічого не розумію у своєму житті. Тоді, коли темрява.
Я хочу залишитися у цій темряві мого життя, у цій трагедії разом з тобою. Бо Ісус Христос хоче, щоби ми мали це бажання бути, розділити наше життя із Ним. І тоді Ісус Христос залишається, вони пізнають Його в ламанні хліба, і Він знову зникає в них посеред очей. Дорогі брати і сестри, знову можуть повторюватися сумніви у нашій вірі. Один раз в житті ми можемо бути впевнені, що справді ну, Бог так близько, що ні, ні з чим це не можна сплутати, а інший раз знову ми його не бачимо. Але все одно ці двоє учнів пам'ятають, що їхнє серце горіло, що те воскресіння, котре вони побачили, в котрому вони впевнилися, воно вже від сьогодні буде їх і надалі супроводжувати. Ось це дуже важливо. Щоби ми, пригадуючи собі своє минуле, може своє навернення, свої глибокі пережиття Божої присутності, дуже добру сповідь, розкаяння, щоб ми поверталися до цих моментів і впевнювалися, що навіть якщо зараз не бачу Божа, Бога присутнього в моєму житті, Він є разом зі мною. З Ним усе розділяю, з Ним хочу про все, що стається в моєму житті, про все це говорити, розповідати. Бо так зростаємо у вірі у Воскресіння. Пригадую собі одну дівчину, котра просилася на духовну розмову вже після того, коли відвідала багатьох психологів, і вже після такого гіркого досвіду каже: ну, мені ніщо не могло допомогти, бо я відчуваю, що майже має існувати не просто добро в цьому світі, має існувати хтось, хто мене любить. Але я дотепер не пережила цю любов у своєму житті. І розповідає про своє життя, котре справді було дуже тяжким. Я цього не відчула, не пережила. Але я знаю, що має бути хтось, хто мене любить. І тому, врешті-решт, після розмов з психологами я вирішила пошукати духівника, котрий би міг мені хоч трошки сказати або пояснити, якщо Бог то існує, то як зрозуміти його присутність у своєму житті. І, дорогі брати і сестри, не раз є так, що наша віра тримається на цьому просто відчутті, що має бути той, хто мене любить. Хоча навколо в житті зовсім такі важкі ситуації, несприятливі, ми розчаровані і нічого не хочемо. Часом наша віра буде триматися лише на цій певності. Але так як і учні з Емаусу, ведімо свій діалог із Богом, щоби зростати і щоб ця віра завжди була активна і життєва. Амінь.